В цьому світі все тимчасове, окрім вічності. В ефірі програма «Погляд на вічне» на Radio M.
Вітаємо вас! Це програма «Погляд на вічне», де ми проводимо різні духовні паралелі з нашим часом, щоб побачити із біблійної перспективи також те, в чому ми з вами перебуваємо. А перебуваємо ми у стані повномасштабної війни. І, власне, для мене це один з найскладніших іспитів в житті. Так звана скоригована контрольна робота з усіх тем. Так? Наскільки я милосердна, що там з моєю любов'ю, тією справжньою Божою, яка все покриває, ніколи не перестає. Наскільки я здатна пробачати так, як Господь колись мене пробачив і до сьогодні продовжує це робити. Щоденні іспити – це те, з чим християнам не тільки доводиться стикатися в особистому житті, церкві, суспільстві. І, здавалося б, школу закінчив, коледж, навіть вуз, дітей вже вивчив, а життя продовжує і продовжує тебе екзаменувати. Тож найближчі півгодинки про це і поговоримо. Іспити, яких ми не очікуємо. З вами архімандрит Діонісій, священнослужитель Православної церкви України, військовий капелан 15-го Слов'янського полку і я, ведуча Надія Куриленко. Іспити, яких ми не очікуємо. Я вас вітаю!
Вітаю вас, пані Надію, вітаю наших радіослухачів і хочу також привітати тих, хто живе за новоюліанським календарем, адже в ортодоксальних і католиків розпочалася підготовка до святкування свята Різдва, а це, значить, розпочався Різдвяний піст, тому всіх, хто буде святкувати 25 грудня Різдво Христове, я вітаю з початком Різдвяного посту.
І я вам дякую. І навзаєм вітаю вас. Так, отже, ми не можемо без Слова Божого, тож сьогодні я прочитаю буквально два віршики, вони, щоправда, вирвані з контексту. Це була розмова Ісуса з Петром, Луки, 22 розділ, 33, 34 вірші. Петро говорить: «Господи, з тобою я готовий і у в'язницю, і на смерть йти». Він же, Ісус, промовив: «Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене».
Отже, ви багато вчилися, закінчили 3 вищі, так, наскільки я пам'ятаю. Як здавали іспити?
Так.
Як здавали іспити? Була якась тактика, шпаргалки?
Ну, по-перше, я Богу дуже вдячний і вдячний, скажімо так, своїй долі, що так склалося, бо дійсно я виніс із цих трьох вищих навчальних закладів дуже багато. І скажу так, що я і продовжую до сих пір навчатися, і придержуюсь цієї думки, що людина може якісно навчати інших і бути якісним зірцем для інших, бо доки самодосконалює свої знання і сам розвивається. І, звичайно, що кожен навчальний заклад в моє життя приніс нові знайомства, нові комунікації, нових викладачів, нові погляди на одну й ту саму дисципліну, бо кожен викладач вносив щось нове у бачення конкретної, начебто вузької дисципліни. І це дуже круто, коли ти можеш порівняти думку, скажімо, одного професора, іншого професора, викладача якогось іншого. І так само, коли ти вивчаєш матеріал, коло тебе знаходяться твої однокурсники, які теж задають якісь певні питання. І так як три різних навчальних заклади, які я закінчував, були і три групи різних людей. І здебільшого в кожному навчальному закладі це були люди з усієї України, і тому дуже було цікаво навчатися не тільки під час учбового періоду, учбового процесу, але й за межами спілкуватися, і це дуже розвинуло колосально мій кругозір. Говорити на рахунок шпаргалок, ну, зізнаюся, так, мабуть, коли першу освіту здобував, були якісь невпевненості в собі, багато чого не знав, і, звичайно, як і кожен студент хоче, ну, з найкращого боку показати свої знання. І, звичайно, що відбувалися такі моменти, коли і на спину ми записочки вішали, бо коли я навчався трошки, ну, тоді таких гаджетів не було, де можна було зараз трошки в такому більш якісному режимі можна зробити собі і шпаргалки, і підсказки. А тоді для того, щоб їх зробити, треба було над цим потрудитися, треба було заготовити, і навіть щоб зробити шпаргалку, все рівно в голові треба було щось мати і контролювати під час здачі екзамену саме де шпаргалка лежить відповідь на конкретне те питання, яке тобі попалося в білеті. Були різні моменти, звичайно, і це теж свого роду така якась, скажімо, мабуть, студентська романтика, да, в підготовці цих шпаргалок. І це гарний час, який з дуже таким теплом згадується. І ну, це, скажімо, був перший навчальний заклад. Далі, коли я поступав навчатися уже в інші навчальні заклади, там більшість дисциплін перетиналася, хоча були дисципліни, які не повторювалися у кожному з вузів. Тому, власне, коли я навчався, я вже мав якийсь запас знання, міг ділитися із тими людьми, які були поруч мене, бо там різна вікова категорія була, бо були хлопці, яким по 18 років, по 17 років, і були вже чоловіки, яким за 40. І, власне, кожен ділився із своїм досвідом, кожен мав якісь певні свої знання, свій досвід, і це теж дуже допомагало в опрацюванні того матеріалу, який нам давали викладачі, давали професори. Дуже, дуже було цікаво. Ну, мабуть, зараз не слід зупинятися на цьому, бо про навчальний процес можу говорити дуже довго.
<laughs> Дякую вам. Я дійсно погоджуюсь і так само себе виправдовую, що шпаргалки того часу – це дуже велика кропітна праця. Наступне питання, воно більш складне і серйозніше. Найскладніший для вас іспит у духовному житті?
Ну, конкретизувати на чомусь конкретно не можна, бо, власне, все життя – це і є іспит, це підготовка до іспиту, це такий навчальний процес, де ти пишеш курсові, пишеш дипломні, пишеш контрольні роботи і так далі. Тобто визначити щось ключове в житті дуже складно. Але найважливіший і, скажімо, мабуть, такий складніший екзамен, який час від часу все рівно доводиться здавати, це є іспит своєї власної совісті. Коли ти готуєшся до покаяння, коли ти аналізуєш своє життя, тобто ти проводиш роботу над помилками, над тими контрольними роботами, над тими домашніми завданнями, що ти зробив, що ти не зробив, що ти зробив не так, що ти не вивчив або де ти відхилився від того вчення, яке тобі було дано, і де ти зробив помилки. І, власне, коли ти готуєшся, тут і робота над помилками, і, власне, йде цей іспит тієї совісті, твого сумління, де ти розумієш, наскільки, який ти якісний християнин. Бо коли ми здаємо екзамени, ми бачимо, наскільки ми якісні учні, а отже спеціалісти в тій галузі, де ми навчаємося. А коли ти робиш іспит совісті, це вже показує, який ти є професійний, в кавичках, візьмемо, християнин, якісний християнин, скажімо так.
Ну, слухайте, до шкільних вузівських іспитів ми готуємося, ну, принаймні маємо таку можливість. Чи можемо ми підготуватися до іспитів життя, іспитів духовних? Якщо так, то як?
Знову ж, як я і сказав, що все наше життя – це і є суцільна підготовка до певних життєвих випробувань, які Бог з тієї чи інакшої причини нам посилає в життя. І дійсно приходять якісь такі тяжкі ситуації, в яких ми дійсно виявляємо себе, наскільки ми християни, наскільки ми добродушні, наскільки ми люблячі, наскільки ми засвоїли той матеріал, який нам був переданий через Євангеліє, який ми читаємо в Біблії. І, власне, з чого починає християн своє таке от життя? Він починає з того, що він вивчає Слово Боже. А Слово Боже – це якраз і є, з одної сторони, навчальний матеріал, який ми можемо засвоювати, який нам відкриває бачення християнське світу, бачення Бога, бачення християнського життя, бачення життя церковного, суспільного і так далі. І в той же час Біблія настільки унікальна книга, що вона показує масу прикладів, якими християнами чи якими віруючими не слід бути і чому. Тобто це і є ще навчання, як кажуть, що краще навчатися на чужих помилках, ніж на своїх. Так само от ці чужі помилки і описані дуже яскраво в біблійних моментах, з яких ми теж можемо брати для себе висновок робити з цих помилок. І, власне, і це ж саме джерело Біблія, це і є нашою шпаргалкою по житті. Бо якщо ми раз Біблію прочитали і відклали, і більше не користуємося Словом Божим, як і будь-яку дисципліну, яку ми Проходимо. Колись в одному із навчальному закладі жартували, що ти як, каже, здав там іспит з цієї дисципліни? Ну, нормально, на 3З. Що значить на 3З? Ну, каже, зазубрив, здав, забув, все. Так само відноситись до зазубрив, здав, забув до Біблії не можна. Це книга, яку треба читати, аналізувати постійно. І з кожним разом одне й те саме місце тобі вже із твоїм досвідом, із твоїми роздумами відкривається зовсім по-іншому. Так само, помимо того, що ми вивчаємо Біблію, ми повинні спілкуватися із людьми, які вже мають якийсь досвід у вивченні цього. Тобто, ну, можна сказати, що це є там пастирі, це є священники, це якісь церковні лідери чи професори в цій галузі теології, богослів'я або в іншій галузі, які вже мають якийсь певний досвід і можуть з ним поділитися. І, власне, повернуся до першого запитання, говорячи про те, що я маю колосальний досвід і дякую за це Богові, за те, що я мав змогу спілкуватися із професорами різних навчальних закладів, але за однією із певних дисциплін, бо вони відкривали цей предмет кожен по-своєму, по-різному, і ти більш широко починаєш бачити. І коли ти вже досягаєш якогось певного рівня, коли ти навчаєш, вивчаєш Біблію, навчаєшся, слухаєш біля себе якихось провідних, духовно сильних християн, в тебе формується вже свій світогляд, своя власна думка, своє світобачення, ти маєш уже свій певний досвід, і коли ти це все використовуєш, це вже є таким більшою запорукою для якісного здачі будь-якого іспиту, який нам трапляється в житті. Тому все наше життя, яке ми проживаємо, це одночасно і іспит, і одночасно постійна підготовка до цього іспиту.
Отже, головне, що я для себе почула, що підготуватися все ж таки можна.
Так, звичайно.
Але іноді буває так, що дійсно вчив, відвідував заняття, робив домашні завдання, а на іспиті щось пішло не так і завалив. Чи бувають такі ситуації в духовному житті? І головне, чи маю я право на перездачу?
Все наше духовне життя, знову повторюю, це вже буде така трошки тавтологія, бо з питання в питання це повторюється, але, мабуть, на цьому треба наголошувати, що все наше життя є навчання. І, власне, якщо ми розглянемо це з такого ось аспекту, то спочатку ми вчимося в школі, здобуваємо якісь базові знання, потім вибираємо собі якусь таку більш-менш вузьку спеціальність, за якою йдемо навчатимося у вищий навчальний заклад і себе бачимо в цій структурі. Так само і людина, котра вирішує бути християнином, вона взяла таку от спеціалізацію бути християнином, і вона йде в напрямку вивчення цієї спеціалізації. І, власне, коли проходить цей етап здобуття
Спеціалізація?
спеціалізації, то, звичайно, що відбуваються такі моменти акредитації нашої як християнина. Бо в першу чергу ми на першому курсі теж здаємо якісь підсумкові іспити, заліки, які нам дозволяють перейти на другий курс. Після закінчення другого курсу на третій курс. І врешті-решт, здаючи всі екзамени, ми доходимо до того, до чого ми йшли, до кульмінації нашого навчання, до захисту нашої дипломної роботи, після чого ми вже здобуваємо спеціалізацію. Якщо ми не здали екзамен на першому курсі, якщо ми були нечемними, негарними учнями, звичайно, нам кажуть, що вибачайте, але перевести на другий курс ми вас не можемо. Проходьте знову, засвоїте той певний матеріал, який ви пропустили, і в наступному році вас чекаємо на складання іспиту. Десь так приблизно відбувається і в нашому духовному житті. Але кульмінація цього всього, якщо ми знаємо, що нам вчитися 4 роки, і після 4 років ми стаємо бакалаврами, після ще 2 років ми можемо захистити магістерську роботу, потім кандидатську, докторську. Так само відбувається і в духовному житті. Спочатку ми стаємо звичайними простими християнами, які вчаться, які щось шукають, здобувають якийсь певний свій досвід, знання в цьому напрямку. Потім в нас, хочемо ми того чи не хочемо, у нас далі продовжується навчання на магістратурі, на аспірантурі, на докторатурі, і вже в кінцевому в кінцевому ітогі, да, на російській мові, в кінцевому результаті нашого життя це вже буде остаточний отой суд, кваліфікацію, яку вже видасть сам Бог, це останній суд, коли нас будуть судити.
У результаті, так.
До цього суда, до завершення нашого життя, ми весь час здобуваємо якусь свою кваліфікацію. І, власне, люди, які потім аналізують життя тих людей, які жили і померли, їхні справи, їхні вчинки, їхні слова, церква ставить потім їх в приклад, говорячи, що це ось праведна людина була така, оце от взірець для нас, з якого ми мусимо брати приклад. Чи це, от говорять, святий, є таке поняття, да, святий, тобто інакший, якщо з грецької мови переводити. Але, власне, ми теж можемо аналізувати тут,
Отже, що саме Богові показують духовні іспити, які ми проходимо чи не проходимо в житті?
наскільки ми якісні християни, наскільки ми вибираємо в своєму житті Бога чи прихильність до чогось злого. Опиняємося так, як опинився і Петро в своїй ситуації. Чи ми до кінця з Христом, до своєї смерті, до загибелі, чи разом ми з ним, чи навпаки ми, де нам добре, ми з Богом, де нам загрожує небезпека, там ліпше сказати, та ні, я не християнин, або сказати, та ні, я відношення до церкви не маю, я просто звичайна собі світська людина. І так само можна сказати, що і в тій ситуації, в якій був Петро, він мав теж вибір бути до кінця із Христом, промовчати чи зайняти трохи іншу ситуацію і зректися Христа. Такі моменти якраз є важливими в очах Бога. І Він посилає нам такі випробування в житті, щоб ми дійсно могли без його допомоги, без його тієї фортуни, яку міг би він послати, але щоб дійсно перевірити, наскільки ми твердо стоїмо на шляху християнства, ми тверді, впевнені християни, ми дійсно вірні Христу, і це дуже важливо для Бога і в кінцевому результаті і для нас, бо пройшовши таке тестування, таке випробування, ми теж робимо якісь певні висновки. І або виправляємося, або навпаки, не роблячи висновків, відходимо далеко від Бога і живемо вже зовсім не тим життям, яке вимагає від нас Господь Бог.
А якщо повернутися до Петра, ви говорили, що він мав вибір, міг сказати так, як він сказав, залишитися з Христом або промовчати. Коли б Петро промовчав всі три рази, чи була б такого роду відповідь зарахована в очах Бога?
Ну, якщо богословськи так поглядати, ну, мовчання – це теж не є показник, це теж не є відповідь. Так само, як і на іспиті, це не є відповідь, це щось таке середнє, незрозуміле, чи так, чи ні. І тому, власне, моє особисте бачення цієї ситуації, що мовчання, воно теж не приносить свій результат той, який від нас чекає Бог. Бо в мовчанні вже є вагання. Вагання чи то зізнатися, чи то заперечити. Тому я думаю, що мовчання – це не завжди гарно.
Це все ж таки більше не здав, ніж дав.
Не здав, чим здав, так.
Так, і останнє запитання моє на сьогодні. Петро завалив цей іспит, якщо бути чесними. Чи отримав він другий шанс від Ісуса? І як він виглядав, цей другий шанс?
Звичайно, що Петро, він був в розпачі після того, що сталося, він зрозумів, але вже зрозумів тоді, коли проспівав півень, і він згадав ті слова, які казав Ісус Христос, що дивися, бо не встигне півень заспівати, як ти тричі зречешся мене. І коли він це вже почув і усвідомив, що це відбулося, і про це йому вже говорив Ісус Христос, він зрозумів тоді, що він був в розпачі, що таке з ним сталося, але все ж таки він не віднайшов собі сили зрозуміти, покаятися і врешті далі продовжити своє служіння як апостол. І ми бачимо, що після Воскресіння Ісуса Христа, після того, як вони зустрічалися в різних моментах, в різних місцях після смерті Ісуса Христа, Ісус Христос його не засудив, не вигнав, сказав, що більше ти недостойний бути ні учнем, ні апостолом. Але в кінцевому результаті на всіх під час П'ятидесятниці зійшов Дух Святий, і вони, почавши говорити різними мовами, пішли і проповідували всьому світові. І Петро один як із апостолів, який найбільш виправдав сподівання Ісуса Христа в тому плані, що він один із тих апостолів, який саме більше потрудився на ниві місіональній, на місії проповіді Ісуса Христа, на місії проповіді Його Слова, вчення, Євангелія. Це один із таких потужних апостолів, який шанується серед християн до сих пір.
Дякую, дякую, що ось так розлого ми змогли розкрити цю тему. Дякую вам, дякую Богові за можливість провести цей ефір. І вам дякую, наші радіослухачі, що були з нами. Дуже хочу, щоб всі ми мали таку змогу і мали ще час підготуватися до того головного іспиту, який чекає усіх нас наприкінці нашого життя у ног Ісуса Христа біля Білого престолу. На все добре!
В цьому світі все тимчасове, окрім вічності. В ефірі програма «Погляд на вічне» на Radio M.